Йоу-йоу-йоу, друзі, з вами я, slaxer, незмінний тамада цього YouTube каналу. Вітаю вас, ну, я не знаю, коли ви дивитесь це відео, може вдень, може вночі, може ввечері, для мене це ранок, плюс-мінус, бо я тільки нещодавно прокинувся. І я відразу сів записувати для вас другу стадію пікему у КС. Так, буду робити сьогодні два пікеми. Буду робити перший у грі, а другий буду робити у боті волонтера Петрика, де ви відправляєте усі гроші, куплені за квиток на пікем, відповідно на ЗСУ, на допомогу нашим захисникам їбашити окупантів. Тому, друзі, посилання я на цього бота залишу в описі. Якщо ви досі не придбали квиточок на пікем, у вас ще є шанс, хоча і ймовірність виграти якийсь приз маленька, але ви можете підтримати ЗСУ і відповідно допомогти виконати клятого агресора з нашої землі. Так от, сьогодні ми будемо робити пікеми. Будемо робити їх два, як я сказав. Ну і давайте спочатку подивимось, що в нас було минулого разу. У мене 7 з 9. У мене 7 з 9. Я вважаю, що я добре справився з цим етапом. Все дуже прекрасно. У відео ви могли бачити, що я Монте ставив на 3-0, а FaZe Clan ставив на прохід. Я поміняв це все діло. Ну, бо Гейбен дав таку можливість змінити пікем. Після того, як я його зробив, після першого туру можна навіть було міняти досі ще пікеми. І таке вже, якщо не помиляюсь, третій рік поспіль, тому це нормальна практика для Гейбена, <laughs> нормальна практика для КС. І як ми бачимо, ну, ми скористалися, але, чесно кажучи, щоб у мене були Монте на 3-0, щоб у мене були Фейс на прохід, типу, ну, нічого воно б не змінило. У мене у будь-якому разі було б 7 поінтів з 9, тому що Фейс пройшли 3-1, Монте пройшли 3-2, ну і нічого воно б не вирішило. Ну, Gamer Legion дуже непогано камбекнули з 0-2, Liquid камбекнули з 0-2, я радий, що пікнув саме ці команди, але, чесно кажучи, їм було тяжко. Gamer Legion, окрема дяка, дякую, викинули кацапів цього турніру, прям супер цукерочка. Так от, у нас тепер етап легенд, друзі, це вже реальний мейджор, ну, нічого легкого, нічого простого для цих команд не буде, але от, чесно кажучи, я от зараз дивлюсь на список учасників, і я думаю, яким гаком це стадія легенд. У минулому році я впевнений, що навіть більшість тих, хто зараз дивиться за КСом, не знала про такі команди, як Nine, про такі команди, як Into the Breach, Apex, Gamer Legion. Ні, ну Gamer Legion, окей, грали на минулому мейджорі, ну, Монте ще не було. Ні, Монте були, до речі, на минулому мейджорі, але не рік тому, окей. Але, ну, ці команди якимось дивом пройшли у стадію легенд. Тут є насправді декілька ешелонів. Тобто tier 1 це Navi, це, як на мене, Фурія, Heroic, Liquid, ENCE, G2, FaZe, Ніпи, окей. Ну і Liquid може бути. Все інше, це, як на мене, трохи десь ближче до Tier 2. От, і мені здається, це буде доволі простий pick'em насправді. Я б саме у КС дотримувався б стратегії, де нам треба, ну, набрати саме 5 поінтів. Саме 5 поінтів, давайте, тобто ми пропікаємо потенційно найсильніших, так? Потенційно найсильніших і, в принципі, зафармимо собі поінти чисто через оцю от нижню лінієчку. У нас, до речі, от список учасників, і ви можете самі там побачити плюс-мінус, хто з ким гратиме. Тому що от navi, наприклад, перші в списку, у них найкращий seeding, Gamer Legion останній в списку, у них найгірший seeding. От вони гратимуть один з одним. У Монте 14-й, якщо не помиляюсь. Seed, так, 15-16, так, 14-й. Вони гратимуть проти Фурія. Ось, наприклад, Фнатіки гратимуть проти NIP, Героїки. До речі, у Heroic то лого старе у КС, хоча по факту в них лого то нове. Ну так, їх тут не було в Challenger стадії, от. І <laughs> побачив я пост, до речі, у Twitter команди Heroic, де вони написали, типу, "Come on, Valve, зробіть нам нормальне лого". Це, типу, стара команда, яка навіть програвала ІГ, а ми вже, ну, типу, інші. От, ну, але суті не міняє, Heroic то і Heroic, хоч і неважливо, з яким вони лого. Ну і вони, як на мене, тут одні, до речі, з фаворитів. Тому давайте лити воду я сильно не буду, пікну просто у грі команди, які, на мою думку, мають проходити далі. От, до речі, Vitality гратимуть проти команди G2, а Heroic гратимуть проти FaZe Clan, друзі. Оце от чотири потенційних команди, які можуть виграти турнір або ж пройти 3-0 у наступний етап. Так само, як і команда navi. Але у navi трохи все легше, знаєте, бо вони грають проти Gamer Legion у першому матчі, і їм не треба тупо битися просто проти грандів. Да? Vitality G2 це буде топ-1, там, напевно, матч першого туру, FaZe Clan проти Heroic топ-2 і, в принципі, так далі. Так от, чотири команди я вже проставив, фаворити цього турніру. Давайте я додам ще FaZe Clan, тому що якби вони себе не показували, думаю, вони мають проходити у плей-офф. Команда все-таки, ну, а що про них казати? Ви і так все знаєте. Команда дуже добре грає на дистанції, виграла Intel Grand Slam, все в них добре, в принципі. І ось у нас залишається два слоти. Знаєте, як би мені дуже хотілося поставити команду Монте, можливо, я її якраз і поставлю. Але от зараз вони гратимуть у першому матчі проти Фурії. Фурію мені теж хочеться поставити, дуже імпонує мені ця команда. <laughs> Ксерато, Юрій максимально базовані там парубки. Ну не можу я їх, вибачте, не поставити. Не через те, що вони мені імпонують як особистості, але як команда, я думаю, вони мають проходити.
Тим паче, у першому матчі вони грають проти Монте. Хотілося б мені зробити так. Але слухайте, зараз ми знаємо, що типу нам треба тут 5 поінтів. Треба нам тут 5 поінтів, я можу зробити просто отак і повірити в Монте до кінця, що вони 3-0 бахнуть. Можна так і зробити насправді. У нас, до речі, останній слот лишається от у цю іконку. Ну і хто потенційно може пройти? Я думаю, команда ENCE, тому що, слухайте, вони пройшли 3-0 зі стадії Challenger, все в них було дуже впевнено. У NIP трохи менш впевнено все це було. 3-1 вони пройшли. Apeks 3-1, хороша команда. Ну і слухайте, у Fnatic я зовсім не вірю. Це команда, як мені здається, навіть гірша, ніж там якийсь Apeks. Fnatic зараз дуже-дуже нестабільні, хоч вони із RMR наче і пройшли 3-0, але на секундочку вони грали проти Viperio, проти One Win і проти команди B8. Найлегших суперників треба ще було підшукати, тому Fnatic, як на мене, тут незаслужено знаходяться, і вони відлетять або 0-3, або десь там 3-1 і так далі. Грають вони жахливо, і в плей-оффі мені не хочеться їх бачити. Але подивимось. І у нас лишається вакантне місце на 0-3, друзі. Чесно кажучи, от я би ставив Into the Breach, бо вони, як на мене, тут одна з найслабших команд. Але цікавий момент то в чому? Що вони грають проти команди Apeks у першому матчі. І це, знаєте, битва Tier 2 КС, які, ну, такі битви ми бачили протягом року дуже багато де. Наприклад, на ESL Challenger League якісь, на CCT турнірах, на інших турнірах там з призовими 20, 30, 40, 50 тисяч доларів. І дуже дивно, як для мене, бачити ці дві команди у стадії легенд на мейджорі. Коротше кажучи, так, мені здається, Apeks трохи будуть посильніше, вони мені здаються тут фаворитами. Тому, напевно, я лишу на 0-3 Into the Breach, хоча, знаєте, як і логічніше було б, напевно, поставити Gamer Legion. Тобто я відношу ці команди разом із Bad News Eagles, разом із, напевно, Nine до однієї касти, до касти Tier 2 команд. Але Nine, я впевнений, що вони там один свій матч якийсь виграють, тим паче грають проти напівмертвих Team Liquid у першому матчі. Але я би все-таки Into the Breach би тут лишив, повірив би у Apeks, хоч і Gamer Legion потенційно вони почнуть свій шлях з рахунку 0-1, бо гратимуть проти команди navi в першому матчі. Ось, ну і слухайте.
Такий pick'em я би лишив насправді. Мені здається, він такий найбільш ймовірний, найбільш очевидний. Ну і знову таки, я нагадую, треба отримати усього-навсього 5 поінтів у грі, а от уже у пікемі Петрика, до якого ми зараз повернемось, треба буде нафармити як можна більше очок, тобто і 3-0 вгадати, і 0-3. Ну і я от, слухайте, так, напевно, і лишу. Типу, зробив я передбачення, Монте на 3-0 — це така патріотична ставка більше. Тому я повірю в Монте, але це, певно, чисто такий bold prediction, щоб, ну, поставити хоч когось на 3-0. Окей. От мій pick'em у грі. Давайте зробимо тепер наш pick'em у боті Петрика. Боті Петрика. Так, давайте захоплення екрану ми зробимо. Ну і бачимо на нашому екрані. Так, давайте, щоб веб-камера не перекривалась. Поставимо кудись сюди по центру. Ну і давайте дивитись. Яка з цих команд закінчить Legend Stage без поразок 3-0? Я поставив там Монте, але зараз я поставлю команду navi, знову таки, від чого я відштовхуюсь. Heroic гратимуть з FaZe, а G2 з Vitality. Тобто дуже ризиковано ставити когось одного з них. Так, вони одні з фаворитів на 3-0, але знову таки, тобі дуже тяжко буде вгадати, хто переможе у цих стартових матчах. Тому navi гратимуть проти Gamer Legion, мені здається, це такий найочевидніший варіант, тому я поставлю navi. На 0-3, 0-3. Мені не хочеться ставити Gamer Legion, бо якщо Gamer Legion якимось дивом, знаєте, виграють матч проти navi, у мене і 3-0, і 0-3 злетить. Тому я, певно, такий плюс-мінус safe варіант поставлю знову Into the Breach, повірю в Apex до останнього і, ну, лишу британців. Як би мені не імпонувала ця команда, але мені здається, що вони не витягнуть рівень ну, цього етапу, на жаль. Ну і сім команд, які пройдуть у плей-офф, давайте такою самою логікою, що в нас була і у грі, просто припікуємо команди фаворити. Це FaZe, Vitality, G2, Heroic. Хоч дві з чотирьох команд почнуть 0-1, але я думаю, по силам їм буде все-таки повернутися у цю гонку. Візьмемо Фурію. Так. У нас лишаються такі от команди. Цікаво. Цікаво. Ще одну треба пікнути. Треба ще одну пікнути. Fnatic гратимуть проти NIP. О, Fnatic грають проти NIP. Я майже впевнений, чесно кажучи, у перемозі NIP. Дуже мені не подобається Fnatic.
Слухайте, я б, напевно, пікнув Ніпів би тут зараз. І це 7 команд, правильно? Да, я більше не можу нічого пікнути. Я б пікнув би, звичайно, команду Монте. Але, на жаль, не буду я цього робити. Пояснюю чому. Тому що я впевнений, що більшість тих, хто зараз пікають у боті Петрика, будуть обирати команду Монте 100%, ну майже 90% юзерів, я думаю, оберуть них, тому що, ну, хочеться, звичайно, щоб хочеться серденько, щоб пройшла українська команда. Але я цього робити не буду, я ризикну, я зроблю трохи нестандартний pick'em і постараюсь якось заробити балів через це. Я максимально буду вірити, що Монте пройдуть, я навіть у грі поставив їх 3-0, але якщо вони не пройдуть, я зароблю, можливо, додаткові поінти. От, і, можливо, зможу претендувати на якийсь приз. Зараз у мене хоч і 7 з 9 поінтів було от у минулому етапі, але там все одно я десь далеко у списку. Тому лишимо так, зберегти pick'em. Ось ви його зараз бачите. Navi на 3-0, Into the Breach на 0-3, Heroic, Vitality, Furia, ENCE, G2, FaZe, NIP на прохід. Тому, друзі, отак от, в принципі, нас вийшло. Я сподіваюся, друзі, що вам сподобався цей відеоролик. Така невеличка аналітика майже на 15 хвилин. Чесно, думав, набагато менше це все діло займе, але що є, то є. Тому, друзі, в будь-якому разі, дякую вам за перегляд, дякую, що були на цьому каналі. Незмінний тамада, це я, slaxer. Можете зафоловитись на мене у Телеграмі, там зараз проходить, до речі, розіграш 10 скінів, тому можете взяти участь там. Фоловте мене на Твічі. Так, до речі, буду коментувати сьогодні матч Монте проти iBallers о 20:00 на своєму каналі, тому посилання я всі залишу в описі, посилання на бот Петрика лишу в описі. Коротше кажучи, усе, що вам треба знати, все там. Також, друзі, не забувайте підтримувати ЗСУ. Зараз вони боронять нас від клятої навали орків, тому дякую їм за це. І саме через них я можу зараз сидіти у себе вдома і записувати це відео. Тому дякую, дякую ще раз за перегляд. Ставте вподобайку, пишіть коментар, згодні ви чи не згодні з моїм пікемом. А я буду читати, я буду лайкати, вам відповідати. Дякую, дякую ще раз. Слава Україні, підтримуйте ЗСУ.